Вітаю тебе, мій любий! Сьогодні ми з тобою поринемо в математичний світ, а тема нашого заняття – порядкова і кількісна лічба, величина. Друже, а чи знаєш ти, як називаються ці іграшки? Це ляльки-мотрійки. Їх необхідно скласти від найменшої до найбільшої. А щоб їх порівняти за зростом, необхідно їх поставити в один рядок, рівняючи понизу. Давай ми з тобою спробуємо. Поглянь, чи правильно ми їх розставляємо? Ні, неправильно. Скажи, будь ласка, на якому місці стоїть найнижча лялька? Так, на четвертому. А трішки вище на якому місці? Вірно, на другому. А середня на якому місці? Так, на третьому. А на якому місці стоїть найвища лялька? Так, вірно, на першому. Порівнявши, виставляємо в рядочок від найменшої до найбільшої. Спочатку йде найменша, потім трішки більша, далі ще більша, ще більша і остання в нас найбільша лялька. Поглянь на малюнок. Як дізнатися, чого більше ялинок чи грибів? Вірно, їх можна порахувати, а можна шляхом прикладання. Скільки грибів? Так, 4. А скільки ялинок? Вірно, 4. Чого більше, а чого менше? Так, порівну. Давай викладемо ялинки від найнижчої до найвищої. Спочатку в нас іде найнижча, потім трішки вища, ще вища і сама найвища. Скільки ялинок? Так, 4. Покладемо стільки ж грибів, скільки ялинок. 1, 2, 3, 4. Добре. Як можна змінити кількість ялинок або грибів? Так, можна прибрати одну ялинку або один гриб. Скільки тепер ялинок? Так, 4. А скільки грибів? Вірно, 3. Чого більше?
Так, ялинок. А чого менше? Вірно, грибів. Наскільки? На один. Молодець. Пропоную тобі порівняти іграшки. Щоб дізнатися, яких предметів більше, а яких менше, необхідно по одному з кожної групи поєднати у пари. У якій групі залишився предмет без пари, там і більше. Поглянь. Один м'ячик залишився без пари. Отже, м'ячиків більше, ніж пірамідок. Пропоную тобі пограти в гру «Кумедні тваринки». Поглянь, з чого складені ці кумедні тваринки? Так, з геометричних фігур. Назви фігури, з яких вони складені. Ведмедик, квадрат, круг, овал і трикутник. Зайчик, круг і овал. Киця, трикутник, прямокутник і круг. Песик, прямокутник, овал, круг і трикутник. А зараз ми з тобою підберемо кожній тваринці будинок відповідно до його розміру. Ведмедику який буде будиночок? Так, найбільший. А зайчику? Так, найменший. Кицьки ми підберемо будиночок трішки більший за будинок зайчика, а песику трішки менший за будиночок ведмедика. А зараз я тобі пропоную взяти олівці і аркуш паперу і разом з батьками виконати завдання. Поглянь на картинку і запам'ятай розташування фігур. І повтори так само на своєму аркуші паперу. Пригадай, як можна змінити кількість предметів? Які завдання тобі сподобалось виконувати найбільше? А я дякую тобі за увагу. До нових зустрічей, друже!